Чуб. Чуб із правої знову не вдається точно прикластися. Ну і зараз уже В'ячеслав Чуб. Рефері просить відходити суперників і Рябченка, і Запісецького. Якраз здається, в бік останнього. І перед номінальних гостей. Ведення на Строганова. Випередив Коваленко. Непогано Коваленко. Є підтримка. І Чуб одержить. Чуб не програв, але може бути добивання. Втім. Онищук знову. Вітюк. Вітюк з правої вже куди. Оленковський. Оленковський, прикушна його передача на Кепа. Денисович проскочив і прострілив. Забиває Лідерс на 12-й хвилині. Микола Денисович перекушує передачу суперника, просувається центром. Після цих успішних зусиль Володимира Вітюка команда розпочала. Цеплюк для Веремчука. Анатолій продовжив вперед. Партнер чіпляється, розвертається Чуб у бік воріт. Чуб. І другий забиває Лідерс на 14-й хвилині 2-0. В'ячеслав Чуб. Тепер уже він робить різницю для команди. Удар ще один. Сидоренко. Вона Оленковського скидає. Випереджає адресат Анатолій Веремчук. Максим Оленковський. Хоплє суперника. Веремчук незадоволений. Жовтого пису рефері для 20-го номера СК Софіївський. І саме це. Тайм номер 2, друзі, розпочав. Перехоплення викочує на дальню. Ну а на 14-й вже Анатолій Веремчук віддавав із власної. Чуб на чужій половині чіпляється, розвертається у бік воріт, переграє Горілого. Атака супернику небезпечно. Запісе. Вітюк просувається центром. Володимир віддає лівіше. Чуб першим дотиком заправляє м'яча у ворота. Цей нижній кут воріт Горілого, друзі. Третій гол від колективу Лідерс.
Денисович. Строганов проти, спиняється дев'ятка. Викоплює таке м'яча. Строганов віддає Запісецький. Вітюк проходить Запісецького, і той наривається на санкцію від арбітра. Порушуючи правила проти опонента. Жовте світло для 23-го номера. Удар від Вітюка низом. Максим Цівина виконує переведення на Запісецького. І той у правий край грає. Надемський. Запісецький. Голкіпер підключається, одержить передачу Артем Горілий. Повертає 23-му номеру Запісецький. І Надемський м'яч доходить до партнера. Той пробиває і забиває. Забиває СК Софіївський свій перший м'яч. Пробиває Цеплюка Максим. Доставляє Максиму Цівині. Той скидає для Рябченка. Рябченко активно проти суперника. Втрачає м'яча Рябченко. В'ячеслав Чуб завалює його на газон. Після втрати самовиконання Дмитро Рябченко, друзі, ще одна жовта картка. Ну ось зараз уже вдається влучити з власної половини. Друзі, робить це Ярослав Пірінський. Він заводить м'яча в чужі порожні ворота. 36-та хвилина розпочалася. Рахунок Чуб на Вітюка. Чуб. Пірінський, Ярослав Пірінський, В'ячеславу Чубу обігрується в чужій штрафній, забивають ще номінальні господарі. Лідерс 5-1 проти СК Софіївський. За 2,5.